Привіт! Сьогодні я хочу вам показати таку програму, як Кросворд. Це досить відома програма, її можна легко зробити. Так ось виглядає наше віконце. Що тут є? Тут є комірки, де ми можемо писати будь-яку букву. Далі у нас є завдання, тобто які слова нам потрібно вгадати. У нас є кнопка «Перевірити», є кнопка «Вихід». Кнопка «Перевірити» нам повинна перевірити, чи всі букви ми відгадали, вивести сповіщення, чи вірно ми відгадали, чи ні. І далі у нас кнопка «Вихід», яка завершує роботу програми. Під час розробки такої програми у нас будуть такі теми, як перевірка значення, яке вводиться до цього поля. Також я вам покажу, як можна ось дуже красиво так розташовувати елементи на формі, якщо їх багато, тобто є у нас у меню відповідні команди. А також як робити ось такий текст, котрий буде розташований в декілька рядків. Ну і, звичайно, як саме писати нам код щодо перевірки, щодо правильності відгаданого кросворду.